Як жити далі?
Слухайте новини, робіть висновки.
Хроніки Донбаса в ефірі Громадського радіо. Оперативно, щоденно, щогодини. З 8 ранку до 10 вечора.
21 година і 7 хвилин в Україні, і ви слухаєте «Громадську хвилю». Для вас працюють в студії Лариса Денисенко, я Дмитро Тузов та наш звукорежисер В'ячеслав Кірішун. І зараз те, про що ми будемо говорити впродовж години.
З премією Національного театру імені Івана Франка, народною артисткою Наталією Сумською говоримо про театральні прем'єри, чи важко грати Флоренс Фостер Дженкінс в п'єсі «Незрівнянна», чи легко вдалося усучаснення героїв і героїнь в серіалі «Катерина» та про інші культурно-мистецькі події.
І вже наприкінці нашого ефіру пропонуємо вам послухати програму з циклу «Близький Захід», присвячену досвідам Польщі, Литви та України. Цього разу в центрі уваги економічні питання. А гості програми – це політичний оглядач Якоб Маймурек, політолог і експерт із посткомуністичних трансформацій Альгіс Крупавічус, економіст, доцент економіки Пітсбурзького університету, заступник голови Ради Національного банку України Тимофій Милованов. А розмову модерує Володимир Ярмоленко.
І в нашій студії Наталія Сумська. Вітаю вас, пані Наталю. А нещодавно в нашому ефірі був Вергеліс, котрий сказав, що його симпатії завжди знаходяться на вашому боці, на боці театру Франка. Сказав, що це він, як критик кожен, має право на суб'єктивні симпатії, йому дуже подобається, він відстежує. І, власне, якраз сфокусував нас і наших слухачів передовсім на п'єсі «Незрівнянна». Якщо я не помиляюся, влітку відбулася прем'єра минулого року. І, власне, можете просто трохи детальніше розповісти, про що це. Я зроблю невелику підводку, напевно, нашим слухачам. Це історія, яка побудована на правдивій історії. Була така жінка, котра думала, що вона чудово співає. І, власне, навіть, ну, тобто, вона наділена була таким вмінням і меценатством культурним, що переконувала дуже багатьох людей в цьому, що вона вміє співати. Насправді співала вона жахливо, але це не мала музичного слуху, але, до речі, намагалася вчитися менше з тим оперного співу, і їй здавалося, що, власне, вона зможе це і подолає це, і вона блискуча.
І навіть слуху не мала музичного, так?
Наскільки загалом важко перевтілюватися в таку персонажцю?
Дуже вам дякую за те, що запросили на Громадське радіо. Я маю таку приємність і честь. Я давно, здається, не була тут, і я рада всіх бачити і привітати, звісно, радіослухачів з святом у переддень Різдва, побажати найкращих почуттів, бажань, настроїв. Я так рада, що глядач ходить до театру.
О, ви знаєте, я хотів сказати, що рада редакція Громадського радіо, що ви прийшла, тому що у нас театралів багато.
Ой, це приємно чути. І ми саме з Анатолієм Георгійовичем Хостікоєвим, моїм соратником, другом, партнером, чоловіком, якщо вже на то пішло, ми саме і намагалися винайти таку п'єсу, такий матеріал, Таку виставу створити, аби це було піднесено, цікаво, неповторно, нове щось. І от винайшли на тлі цієї правдивої історії, і, зокрема, були такі камерні п'єси, вони йшли в Європі, де-інде. Ми зробили з цього більш таке виразне дійство. Ми перевели це на велику сцену. Що там приховувати? Анатолій Георгійович, він талановита людина, він обдарований, ну, усіляко. Скажімо, він цю п'єсу розширив, дописав. Він зробив собі роль там просто, якої там і не було, і не планувалося. Він зробив цей персонаж, крім того, що він як режисер цю виставу виносив, був якби завагонів, як Богдан Бенюк каже, не завагітнів, а завагонів <laughs> цією темою.
Завгонів?
Тому що в ній було вже цей промінь цікавості, він вже був тоді, коли ми років 3, і слід сказати, що тут допомогла подруга. Вона є тлумачем, як в Польщі її називають. Живе вона у Варшаві, колись вона була киянкою, тут були її родичі, така Ольга Кам'яна, вона перекладач із російської на польську, але, звісно ж, вона звідси, зараз вона вже назавжди в Варшаві, дуже шкодує про це. І вона подарувала нам цей матеріал. Вона прислала нам п'єсу в перекладі, здається, російською, а потім ми долучилися і заново її переклав з англійської наш чудовий перекладач Сергій Борщевський. Дай Бог йому здоров'я, йому цього року виповнилося ювілей, не будемо казати скільки. І він долучився до перекладу, і ми з цілого переліку назв, а там синонімів близько кількох десятків. Як назвати Glorious, вона зветься в американській трактовці, і не назвеш її Флоренс, хоч вона так десь теж так називалась, Флоренс Фостер Дженкінс. Ми назвали, він пропонував і неперевершена.
Славетна, напевно, теж туди якось лягає теж, як слово.
Так, багато-багато, і все-таки зосередились на назві «Незрівнянна». Бо вона і справді не неперевершена. Можна перевершити її здобутки, а от ні з ким не порівняти її, це влучно, і це саме точне оце розуміння цієї теми і персонажу. Тому що от ми зустрічаємо часом в житті якась така людина, знаєте, вона забиває тебе своєю емоцією, своїм напором, а там той талант або якийсь хист, який би ми хотіли бачити, його трошки не вистачає. Але людина пре, людина... <laughs> Так,
Бере, як сказати, бере нахабством, бере харизмою, бере силою волі, так?
так,
Ти знаєш, інколи бере навіть бажанням і вірою в те, що вона вміє.
От все разом.
Це от якраз для цієї героїні дуже важливо. Вона вірить, насправді, в те, що вона вміє.
так. Часом це дратує. От в політиків таке є.
О, я от хотів запитати.
Є.
Слухайте, багато акторів та серед політиків?
Є.
Втім, то й річ, це називають взагалі вже давно відомий політичний театр і таке інше, але ми все-таки не туди пішли. У нас ми взяли Ну, нас прикрасили мій персонаж все-таки позитивними такими якостями. Так, вона не дотягує. І це можна в інтернеті почути цю, але там є така якась чарівність в її виконанні. Вона трошечки не дотягує. Ну, якби ми так весь час співали впродовж всієї п'єси, було б не цікаво. Глядача чимось треба брати. І коли одного разу Анатолій Георгійович прокинувся вранці, я винайшов, я знаю, який хід тут вживати до цієї вистави.
А це вночі до нього прийшло, так? Наснилося?
Він, бува, не спить, я можу посвідчити. Десь я там стаю собі з якоїсь такої необхідності собі, бачу, світиться в нього. Ну, людина творить, ну ми такі артисти, ну що ви поробите? Я часом прокидаюся в 3 ночі, мене бентежить якесь почуття, я можу прокручувати інші вистави, які грали, або майбутню виставу, яка там через 2-3 дні. Ну це у нас живе, ми ж себе не те, що ототожнюємо з персонажем, але ми не можемо від нього зовсім, бо ми ж ще про це, якщо з виставою прощаєшся, тоді вона може відійти. А так це ніби жива людина. Я маю ту шкірку на себе, як ота жаба <laughs> міняє, одягати.
І коли Анатолій Хостікоєв вночі, я так розумію, закричав «Я винайшов», він вас розбудив, так?
Ні.
І що він винайшов, ви розкажіть?
Він розбудив Флоренс.
Так, вона прийшла, цей персонаж, він зрозумів хід, ключ, який, а це найголовніше. Рішення цієї вистави, хід, з яким ми виходимо. Якби, значить, в першій дії, там, щоб не розказувати, люди ж, бо, ну, може, той, хто не дістане квитка на виставу.
Я, до речі, залюбки би запропонувала нашим слухачам підійти на виставу 8 січня, але вже квитків немає.
Немає навіть на лютий.
Навіть на лютий і на березень немає.
А в березні будуть вистави?
Ай, тут прикро те, що вистава йде від сили, ну, мінімум раз, максимум 2 рази на місяць. І що поробиш?
Не встигають люди потрапити.
Великий репертуар, багато назв в Національному театрі. Це хто хоче купити виставу, окремо повести, от можна розглядати. Тобто протягом місяця я ж можу зіграти ще разів 10 як мінімум. Тільки це треба вивести, бо там у нас задіяно до 40 учасників і таке.
У вас живий оркестр грає.
Так, от це ж якраз і складає.
І ви вживу співаєте там.
Втім, то й річ. Цим <laughs>
Але даруйте, вибачте, от ми вас збили, а ви хотіли розповісти, який хід винайшов режисер Анатолій Хостікоєв.
хід в тому, що вона співає як хоче, не як вміє. І це було ключем до виконання цієї ролі моєї. Тому що сьогодні в мене такий настрій, вона бавиться, це теж артистизм. І це теж, цим можна теж заполучити глядача, взяти його увагу, чи не так. Сьогодні я там кокетую, це теж мистецтво, це теж акторство. Бо якби я весь час співала б якось так, не дотягуючи, там, це я використовую в першій дії, народ реагує, я беру його увагу, а далі
От цікаво, ви академічно співаєте, вам важко було співати неправильно?
дуже важко.
Та ж треба ще підібрати прийом, як саме неправильно.
Бувало до сліз. Бувало. Втім, то й річ. Ой, ми знаходили, коли я по-справжньому десь не розумію, а якби не встигаю в арії Моцарта «Цариця ночі», я тоді кричу диригентові Володимиру Гданському: стоп, оце ми беремо тоді до вжитку в цьому персонажі. І тут я якраз, ми фіксуємо це. От в цьому місці я тоді киксону. Або коли вчили, ну я співаю, співаю, а мене тягне правильно, а мене витягує в тональність, а треба не в тональність.
У мене є переживання в зв'язку з цим. От в зв'язку з таким, ну, будемо говорити, негативним досвідом співу, а от такий досвід не зіпсував вас як співачку?
Ні, в жодному разі.
<laughs> Правда?
Я ж залишаю цю роль, завершую виставу і goodbye.
Да ну, це прекрасно, це як бавитися.
<laughs> Так.
Я не можу не запитати, чи дивилися ви стрічку, де цю роль грала Меріл Стріп?
Так.
Вона нещодавня теж, буквально позаминулого або минулого року.
Вона влітку, ми після нашої прем'єри, нам пощастило, щоб не перебити собі, вони пішли зовсім іншим шляхом. Суто по її біографії.
Да, воно прив'язано більше до історії справжньої.
Так, фільм такий спокійніший, виваженіший, камерніший. Як вони так завжди говорять, ти потихеньку, потихеньку в кіно, так вони не перебільшують. І спів такий точно, очевидно, взяла прима американського кіно, так, як і виконувала Флоренс, справжня Флоренс. Але для театру потрібні інші фарби.
Так.
Тому ми пішли іншим шляхом.
Я дозвольте, я от хочу запитати у вас такий щасливий момент, коли це п'єса сучасного автора. Пітер Квілтер, він, до речі, наш колега, він працював ведучим на каналі BBC.
Угу.
От, і почав там же писати п'єси театральні. А як він відреагував на те, що фактично ви переробили його п'єсу, на те, що Анатолій Георгійович, там дописані епізоди, наприклад, інтегрована військова тематика.
Так.
Це висадка американських військ в Нормандії, 44-й рік. І це, ну, таке спілкування американського солдата із співачкою, який їй пише про те, що її пісня примушує його побороти страх. Та? От він не боїться, він коли чує, як вона співає, він хоче жити, і він не боїться.
Угу.
І от те, що ця військова тема, я розумію, це актуально для України.
Так.
А як автор на це відреагував?
Ви знаєте, може, він і не знає нюансів нашої переробки, там, метаморфоз, які сталися з п'єсою. Хоча це допустимо, він демократично і гуманно до цього ставиться. Він побажав нам успіху, є телеграма від нього. Якщо я буду англійською мовою, <laughs> він пише нам, я обов'язково подивлюсь. Ну, там, коли там буде доречні це у нього, неважливо. Головне, що ми існуємо в просторі, в один час живемо, і він, ну, йому ж то воно, звичайно ж, до душі, що його п'єса так, йде з того боку земної кулі.
В Україні йде. На великій сцені.
Так, так. Ну, от у нас така була історія з Григорієм Горіним. Зараз ось цієї миті йде ця п'єса «Кін четвертий», скажімо, зараз на сцені Національного театру. І коли він наживо, з моєї ініціативи свого часу, прибув у Київ подивитися виставу, він був вражений.
Якби я знав, я б вас давно забрав на гастролі, він таке говорив. Більш того, він хотів забрати нас на Всесвітній шекспірівський фестиваль, верніше, своїх п'єс, там, де йдуть горинські п'єси. Планів було велика кількість, але він прожив свої 60 активних буремних років і вирішив залишити цей видатний великий драматург, я вважаю, другої половини ХХ століття. І так само він був вражений, бо думає, що там, де там ставлять. Ми поставили, він каже, я вам очень благодарен за хуліганство по-хорошому в цій п'єсі, він побачив, значить. Бо він був прикро вражений тим, що тут три п'єси його йшло, і в жодному разі його ніхто ніколи не запросив на прем'єру. Ну, я відважилась. І <laughs> коли ми зустрічали його в аеропорту, я кажу: ой, пробачте, що я вас зустрічаю. Він: ну, а що ви говорите, Наташ? Тобто не офіційні кола його, значить, там представництво таке інше, а отак от по-акторськи. І він був цим, він відгукнувся тут ж, одразу ж. Наскільки людина проста, що величніша людина душею, талановитіша, то вона простіша в спілкуванні.
Ну так, це помітно. А пані Наталія, я лише скажу, що з нами зараз заслужена артистка України Наталія Сумська. Пані Наталя, і відчувається, що вам болить оцей момент. Я недаремно запитав про цей військовий епізод, про війну.
Так, так.
Так, і, власне кажучи, я чув і від пана Хостікоєва, що він би із задоволенням показав би цю постановку в зоні АТО.
З задоволенням, так, так.
Так? Із задоволенням, так? Є такі плани?
Ми їдемо, от зараз пробуємо вперше вивести її, хоч це вистава не приватна, а Національного театру, і допомагають нам люди її вивести, ось, дай Боже, здійсняться гастролі в Івано-Франківську і Львові 16-17 січня, а далі, здається, в лютому Запоріжжя, Дніпропетровськ. В деяких місцях вже квитків немає. Це настільки тішить душу акторську, ви собі не уявляєте. Ще попереду 2 місяці. І реклами як такої великої не було. Мабуть, оце сарафанне радіо, я навіть не знаю. Тому що це ж не приватна структура, а національний...
У вас щасливі очі. Те, що люди ходять в театр, так?
<laughs> Так, так, власне, на це ми і працюємо.
Так, так. Так, і про можливість постановки в зоні АТО, це ймовірно,
Або бодай в Маріуполі.
Ой, ви просто в серце потрапили.
як ви вважаєте?
Для мене це зараз ота мельпомена найвищого рівня і випробування. Мені предстати на очі солдат зараз. Як ми коли мали честь з ними зустрітися однієї з новорічних свят, прямо 31 грудня, мені дуже важко було себе подолати. Спочатку взяти в руки, а потім подивитись їм в очі. Це щось неймовірне. Ми маємо таке щастя мати таких людей, ніби як на очі Христа ти являєшся. Я можу це говорити зараз в переддень Різдва, тому що це таке нагода мати таку ситуацію. Так, вона трагічна, вона страшна, але вона з такою високістю ми, українці, маємо це у себе на території, в державі, мати таких людей, які є совістю нації фактично.
Ви знаєте, ви зараз так щиро про це говорите, що я відчуваю, що постановки про те, що у нас відбувається війна на Сході, ще попереду театральні.
І вони мають бути дуже вишуканими, дуже щирими, бо це той глядач, де <laughs> не злукавиш. І тому наша оця сторінка в незрівнянні, вона дуже влучна. Знову ж таки, достеменно продумана режисером. Як? Бо ми ж продумуємо кожен епізод, як ми пропрацьовуємо всередині, як він має відреагованим бути. І всі ті глядачі, які попадалися в цей момент, дуже щемливо реагують зі сльозами, тому що воно, коли впряму скажеш, не так про війну, про нашу трагедію, а коли опосередковано іншою мовою і іншою ситуацією спрацьовує.
І саме тому і на сцені театру Франка можна побачити п'єсу Ремарка.
<laughs> Так.
Вона теж поставлена і, знову ж таки, квитки вже розібрані. Але я хотіла повернутися, напевно, до телесеріалів і українського кіно. Власне, ми трохи анонсували те, що ви взяли участь в зйомках телесеріалу «Катерина». Власне, там зіграли маму головної героїні. І от ця ситуація з збройним конфліктом, власне, з агресією Росії, вона все-таки розвиває і український театр, на мій погляд, і українське кіно передовсім. Тому що раніше все-таки навала російського серіального продукту була б надзвичайно потужна, залишки і зараз є, але, в принципі, починають вже знімати.
На жаль.
І починають знімати осучаснення класики, класичного матеріалу, чим займаються давно і британці, і американці. Ну, нещодавно, наприклад, вийшла така гра з гордістю і упередженням, гордістю упередження і зомбі, наприклад. Ну, тобто британці граються, переінакшують класику. Катерина. Катерина в сучасному світі. Наскільки вам загалом було цікаво взятися за цей матеріал і наскільки мовно це було цікаво, от таке переінакшення шевченківської мови?
Мені коли потелефонували і сказали, хочемо вас на кінопроби, я навіть не пригадую, чи пробували, чи одразу запропонували. Менше з тим, коли сказали Катерина, і я подумала, навряд чи за Шевченком впряму, за твором. Але сама назва була ніби тим кодом. Я не замислюючись, я одразу погодилась. Я відчула, що це буде своє, я не помилилася. І те, що це рідною мовою, вже це наполовину прискорило моє рішення про те, що тут не можна навіть і думати. І воно і не може бути й погано, тому що своє грати <laughs> легше, цікавіше. І там є присутність того, що і в житті в сучасному є російськомовний кінематограф, який впливає на життя людей, де вони знімають кіно, там біля селищ. Хтось, я чула по радіо, якось закидав, та села взагалі не існує, і того немає, і там неправдиво, і там вони підбріхують. Ну я ж не можу в ефір потелефонувати тій, наша ж журналістка, я записала згодом її прізвище. Чому люди своє одразу щипають? От мені цікаво, звідки з'являється оця нелюбов? Чому, не подивившись навіть до кінця і не дізнавшись реагажу, реакції публіки, а вона є щирою і є глядач у цього кіно нашого, уже кусають. Ну, може, така ментальність <laughs> наша, хто знає. Або обов'язково присутні є такі люди, котрі не підтримують, а одразу починають топити. Але ж я потім...
Часто не дивившись, так?
Так, або просто своє суб'єктивне нав'язують.
Це називається «я не бачив, але засуджую», так?
Або своє суб'єктивне нав'язують. Бо я ж знаю, це ж правда. Туди підеш, туди. Я ж не випитую у людей їхню реакцію. А як вам, чи подобалося? Я собі мовчу, ховаюсь, а вони самі, ой, ми бачили. Ой, от ви там так. Значить, у кожного кіно є свій глядач. І він широкий, він великий. То це треба вітати.
А ви відчуваєте зараз пожвавлення, в тому числі в кіноіндустрії в українській?
Гадаю, що так. Воно відчутне. І коли, а тим більше наше кіно. А ви думаєте, не відчуває голод наш глядач сільський, а села є. Хто ж та жінка, що казала? Вони є, вони живуть. Може, не так розвинена, так.
По-різному живуть, є і розвинені села цілком, є
Але вони не...
Та слухайте, та й в містах хочуть
і села, які в занепаді.
І в містечках, і вони раді, що є наше кіно.
дивитися. <laughs>
Нарешті люди зітхнули з полегшенням, що дочекалися.
Ну і, власне, варто розвивати будь-які жанри, але все-таки хочу, щоб нашу трохи розбавити розмову і почути голос, співочий голос Наталі, запропонувати,
А як же?
Але там, де ви правильно співаєте.
правильно, це правильний спів, запропонувати пісню, будь ласка.